Чоловік увечері після роботи лежить на дивані, у кімнату заходить дружина. Владе, я знайшла у твоїй кишені набої і записку арабською. Як ти маєш мені це пояснити? По-перше, Люба, нема чого нишпорити у мене по кишенях, а по-друге, це ніякі не набої, а ректальні свічки і рецепт на них від лікаря. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мати випадково почула від свого п'ятирічного сина лайливе слово. Владику, що я чую? Це дуже погане слово. Де ти його почув? Ну так тато постійно каже. Не смій це повторювати. Ти навіть не знаєш його значення. А от і знаю. Це означає, що машина знову не заводиться. Їде багатодітний священник із сім'єю на машині і буквально за метрів триста до заправки закінчується бензин. Дружина каже, піди візьми каністру, сходи на заправку. Але в машині не виявилося нічого, крім дитячого горщика. Довелося йти за бензином із ним. Повертаючись і вливаючи довгоочікувану рідину із зазначеної ємності в автомобіль, священник ловить на собі погляд із машини, що зупинилася поруч, у якій сидить рабин, і здивовано каже: «Я, звісно, ніколи не поділяв ваших переконань, але завжди дивувався силі вашої віри». На ринку продає рибу літня єврейка. Покупець: кефаль, форель, свіжа, жива. А чому не ворушиться? Спить. А пахне чому? Слухайте, молодий чоловіче, ви коли спите, за свої дії відповідаєте? В їдальні. Скажіть, а у вашій вареній ковбасі немає генно-модифікованих продуктів? Та що ви, у ній взагалі жодних продуктів немає, там тільки крохмаль, барвник і папір. Їжте спокійно.